Це шокуюче фото розлетілося мережею. На ньому зображене поховання цілої родини із п'ятирічною дитиною в Ізюмі, що на Харківщині. Їх відзнайшли після деокупації регіону. Детально про сім'ю на своїй сторінці у Фейсбук розповіла радниця Офісу президента з прав дитини та дитячої реабілітації Дар'я Герасимчук. У дописі чиновниця написала, що п'ятирічну Олену Столпакову разом із мамою, батьком та восьмирічною сестрою Сашою росіяни вбили дев'ятого березня. Родина загинула в результаті бомбардування житлового будинку в Ізюмі на вулиці Першотравневій. Пізніше з'ясувало, що з ними разом загинула і старша донька подружжя, якій було вісім років, а також бабуся дітей. Загалом за перший день ексгумації тіл в Ізюмі слідчі розкопали двадцять двох загиблих цивільних людей, а також сімнадцять військових З С У з братської могили. Проте, за словами уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин Олега Котенка, кількість загиблих в Ізюмі може в рази перевищувати бучанську трагедію. Також очільник Харківської О В А Олег Синєгубов зазначив, що з-поміж тіл, які знайшли шістнадцятого вересня, дев'яносто дев'ять відсотків мають ознаки насильницької смерті. Наразі на Харківщині продовжують проводити ексгумацію. Кожною годиною кадрів жахливих злочинів росіян стає все більше.
Держава-терорист.